You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons
Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. Як ви вже здогадалися, у нас буде відео-вложик. Покажу, де я, що я, що я роблю, коли не катаю. Верніше, коли я не катаю по всяким гравелам і шосейкам, та? От. І розкажу, покажу, що, куди, як, до чого. Ось трошечки вам Львова, дуже гарне затишне озеро. Тут купа всього будується. Пінарелка. От, і мені Pinarello сьогодні випхав новий сюрприз. Зараз я вам покажу. А, вибачте за звук, я, як завжди, без голови, мікрофон не взяв, вітрозахист забув. Ходіть, покажу, що сталося з Пінарелкою і чому в мене зараз міняються кардинально плани. Погнали! Ось, а з Pinarello стався ось такий казус, як бачите, резина повністю витріскана. Резина повністю покрита вся такими мікротріщинами, і зараз я замість того, щоб катнутися собі, як я планував, поїду в ем те бе Сток купувати нову пару резини. Бо я сюди вдув п'ятдесят п'ять псі, пі сі ай, пі ес ай. І, блін, капець, походу задня резина виходить з чату, новесенька, як бачите, новесенька резина. Ось у нас така от біда тут є. Але їй вже гайки, тому треба буде поїхати зараз взяти. Єдине, що я не знаю, чи я буду брати тридцятку чи тридцять другу. І їду ще в KavoonBags. Зараз вам покажу і розкажу чого.
Добрався я вже, значить, до свого місця призначення. Ось тут живуть KavoonBags. Валю до них, велосипед в зуби. По-моєму, четвертий поверх, якщо не помиляюся. От, і зараз підемо робити сумочку. Що я вам скажу? По дорозі не добре їхати, по сходах ходити ні. То під паху. Ну, інакше ніяк його не взяти. На плече сідло закинути теж не варіант. А, тому чолапає. <laughs> Добрий день.
Добрий день. А де ваш?
На горі.
А, вже?
Та, я запар його там лишив, він тяжкий. Він пластмасовий, але тяжкий.
А в майстерню заходили?
А, я сумніваюся, що я попав туди, де треба. Ви проходьте, я за вами. Це пані Надія з KavoonBags. І зараз ми будемо кліпав сумку мені. Порозводилось тих всяких блогерів, що їм треба тепер сумки всякі робити. Дякую. Ну так. Зараз ми будемо пробувати отаку сумочку. Називається вона бачок, правильно?
Бензопак.
Бензобак.
Так, але треба потримати.
Бензобак. І суть. Суть в тому, що вона має ставати отак. Блін, яка ж вона красива. І далі. Зараз будемо перекидати все моє барахло, яке я вожу в бананці, і міряти, бо мені здається, що треба чуть-чуть вище. Це зараз ми в процесі створення макету. Бо ми думали, гадали, думали, гадали, яку сумку вчепити, і дійшли до того, що бензобак – це круто, але ми зробимо великий бензобак. Так що туди ще можна буде батончики підкинути, штатив запхати і, в принципі... Ну тут, як ви розумієте, тут абсолютно ідеальний підхід, такий, як я люблю. Я прийшов, я пояснив задачу, і мені починають пропонувати рішення. І це дуже круто насправді, тому що багато хто з виробників цього не пропонує, кажуть, ні, у нас є стандартні шаблони, до побачення. А тут не так. От за це я і люблю KavoonBags. Замовлення зробили, лишили, зробили макет, відмалювали, все переговорили. Тому наразі все в процесі. От, а я їду зараз до хлопців ем те бе Сток, мені треба резину вибрати, бо трендець, вона просто вся витріскана. Добре, що тільки одне колесо, але толку все одно дві пари, ну, дві резини брати, тому погнали в ем те бе Сток.
Зелена сто сорок дев'ять, корпус чотири. Щастя, здоров'я, многое благое.
Що?
Опачик. Здоровеньке.
Привіт, привіт.
Що це у нас?
То...
Топстоун в новому кольорі.
Ні, так він в новому кольорі і на новому обладнанні. На мечах.
Ух ти, точно. Дивіться.
Подивись на задній перемикач. Ну, прикольно. Ну, не знаю, там крутий, не крутий.
Зараз.
Ну, мені візуально він вже подобається.
Поперепом. Що, пишемо огляд? <laughs> Зробимо, зробимо огляд.
Та пиши.
Я знаю, його треба нести.
Де? Припіднімати. Бачиш?
Ага. Привіт, друзі, вона Chilling в ефірі. У мене сьогодні на огляді буде просто щось нереальне. Ви такого не бачили. Це унікальний апарат, ані унікальний велосипед. Реально велосипед, який, бачите, в мене либа <laughs> просто від вуха до вуха. Що, отак от виглядають будні блогера. Відзняли, дивимося. Ставимо то все діло. Я в кадрі, бачите, ноги собі обрізав. Отак воно відбувається. Я на помазки все виставляю, тому глиба, де? Довольний, зараз все будете самі бачити.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta
Кайфовий, правда?
Ну.
Кажуть хлопці, що то, що він коштує, що можна брати на город бульбу возити. Не?
Це ви що?
Так, кажуть, сюди, от кидаєте мішок бульби і поїхали.
Да, тут є.
Кажуть, що його ціна шістнадцять п'ятсот.
Ще не дорого?
Три передачі ззаду. Переключаєте. Їдете в гірку, переключили, пішли в гірку.
Ще не шістнадцять. Ще не є дорого, так дорого.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding Half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time, time for a girl on top.
Ну що, заінтригував я вас, так? Велосипед стоїть на кухні. А стоїть на кухні він чому? Правильно, бо будемо щось зараз крутити. Будемо зараз крутити йому ось таку штуку. Фляга стане сюди і ще одне кріплення стане сюди. А оце, оцю балалайку ми викинемо. Дістаємо ми наш фідлок, кріплення. Зразу з болтиками в комплекті. Болтики мені не треба в комплекті, тому що в мене мають бути чорні болтики. Кощунство. Знімаємо наліпку, а міг взяти свій мультитул Roxon Storm, поки він ще в мене є. От, і легенько це все діло зрізати. І я не знаю, як вам такий формат буде, подобатись не буде, то вже ви мені в коментарях напишете такі влоги, чи вам підходять, вам пасують, чи не пасують. Мені самому буде цікаво, я вперше такі знімаю. Це не просто як поїхати на покатеньку і знімати все, що довкола робиться. Тут треба щось думати, щось говорити, щось показувати. Ну, зараз вам покажу, як ставиться фідлок. Отак от ставиться фідлок. Воно все на магнітиках. Все виглядає. Блін, ну от без фляги, дивіться, яке кайфове кріплення, та? А як воно круто виглядає, і щось мені болтик не хоче вкручуватися, а чого ти не хочеш? Криво щось ти мені закручуєшся зараз. Ще не хватало зірвати різьбу в бонці. Так. Є, так? Блін, які ж тут сильні магніти. Отак от. Добре. Закрутили. Беремо флягу. Та, бачите, яка вона по ціні. Зовсім не дешева штука. Але дружина каже, та як в тебе іде день народження, то будь добрий, замов собі фідлок. От зараз ми якраз зважимо флягу. Макулатуру, то що з неї витрусити треба. Отак от.
Ось така от фляга. Криво закручена. Воно щось, до речі. О, закрутилося рівно. Така фляга. Ціна питання дві плюс тисячі. І що, ви це бачите? Я верх ногами її прикрутив. Зараз буду перекручувати, добре. Отак от. Блін, ну прикольно. Ага. Ага, тобто тільки сюди. Прикольно. Прикольно, мені подобається. Так. У мене... Ага, а це на ліву руку. Прикольно, фідлоки. Ви якось стрьомно придумали. Стрьомно ви придумали. Ну, але прикольно ви придумали. Клас. Одне не на, не на ту руку, а друге на ту, але не на ту руку. Так що отак. Так, залізу і я трохи в кадр. Замовивши на Аліку такі от штуки. Я не знаю, ви скажете, блін, чого ти ж гониш, чувак, ми вже на такому катаємося довго і нудно. Але я ще на такому не катався, це є T P U камера. Я їх важив, виходить тридцять грам одна штучка важить. Хоча на коробці написано, от одна від Thinkrider двадцять вісім грам, а друга Meroca. Чому так? Тому що я їх брав, мені кожна з них обійшлася раптом сто чотири гривні. Ну, я знайшов, як їх знайти, як їх купити по такій, в принципі, нормальній ціні. От, і е, чого я ще їх не ставлю, тому що, бачите, тут е, <laughs> прозора фігня, а тут чорна фігня. І я от, чесно кажучи, щось не знаю, чи ставити їх так в різнобій, чи не ставити, бо я зараз все одно буду резину перекидати. Потім приїде мені, мені вже їде, з дня на день має приїхати ще одна. А, дивіться, який прикол. Отак от, бачите, наскільки одна вище іншої. А як так? Вони обидві тридцять два, тридцять двійки мали бути. А це що таке? О, навіть латка є. Це ж латка чи ні? Напевно.
Думаю, що латка. А ну напишіть в коментарях, що це таке може бути в комплекті. Я думаю, що це є латка, але латки я собі також замовив. Кажу, з дня на день має приїхати посилочка, з дня на день мають приїхати мені ще дві отакі синкрайдери. І я поставлю тоді їх однаковими. О, а я переживав, що мені шістдесят п'ятки буде не вистачати. Мені буде вистачати шістдесят п'ятки аж бігом. Я не знаю, чи вам видно, я десь отак от приставлю. О. Буде вистачати, і причому буде виглядати прикольно, чорне з білим. Ну, має кайфово бути. От, і до чого я веду, що одна така штука коштує три, е, вар-, кажу, вартує, важить тридцять грам. І мені буде цікаво потім зважити камеру. Так що я думаю, що велосипед я таки облегшив, але... Ну і разом з цим воно легше виходить. Е, ну, не легше, а принаймні десь плюс-мінус на те саме виходить. Та? Тому, в принципі, ті, що думають, що фітлок дуже важкий, виходить на, в принципі, на одне і те ж саме. Тому що, ну давайте зараз зважимо, come on. Що я буду? Приступаємо до зважування. Зважені і щасливі. Важимо нашу цю штуку. Так, включаємо нашу вагу. нуль грам, все важимо, так? Важимо. Значить, кріплення п'ятдесят один грам. п'ятдесят один. Фляга без води. сімдесят чотири. Маємо сто двадцять п'ять грам. сто двадцять п'ять грам. Запам'ятали. вісімнадцять грам в нас важило магнітне кріплення. Я вже їх скручувати не буду, я їх вже поклав, поставив. вісімнадцять грам, і фляга в нас важить скільки? сто двадцять. Значить, виходить сто тридцять вісім грам. Виходить буквально на скільки? На декілька грам ось це важче, але, але в нас оця фляга отак от закрита, закривається. Відповідно, в нас ще ось це важить. А тут, в принципі, такого як так нема. Це силіконка. І вона незручна, повірте, я з цієї фляги пив. Оця фляга, до речі, йшла в комплекті з колесами Elite Wheels. От, а це мій мультитул Roxon S вісімсот один S Storm, який я буквально рекомендую, і по промокоду можете його купити на десять відсотків дешевше. Промокод чил десять. Це халява. Е, давайте що ще будемо важити? Важимо ТПУшки. Вам же ж видно? Правда, правда. Дивіться, чпук тридцять грам. Це тупо халява, це є нічого. А, це навіть менше буде, бо ще оця штучка знімається. Дивіться, і ця тридцять грам важить. Ну що, мені не хочеться її розпаковувати. Давайте я оцю розпакую. Зніму ще з неї оцю її резинку, яка йде в комплекті, і вона реально буде важити двадцять вісім грам. Блін, от, бачите, вона з'єднана такою ТПУшною резинкою, типу резинкою.
І зараз, а ну. А що, воно ніц не важить чи що? тридцять грамів як було, так і є. А, ні, двадцять дев'ять і три грама. нуль цілих сім грам скинули, а ну. нуль цілих дев'ять. Ха. Ну, нормально. Нормально, мені підходить. Так, раз у нас вже пішла така тема, що ми все важимо. Давайте зважимо ці покришечки. Одна покришка. Я не знаю, правда, як я покладу на таку маленьку вагу її. От, ну, але якось зараз будемо мосторити. триста двадцять два і два грама. Ну, блін, непогано. триста, по суті, двадцять грам покришка. Причому така, типу, вроді би як непогано, по протектору вам видно. Tubeless ready. Ну, я не буду ставити її безкамерно по одній простій причині, що я собі просто набрав ТПУшних камер. І ось таке кинути куди завгодно з собою, просто про запас дві-три штуки, і їздити, пробився, вчепив другу, пробився, вчепив третю. Приїхав додому, взяв собі їх вдома тими латками ТПУшними спеціальними поклеїв та й по всьому. От, і погодьтеся, що це, блін, тридцять грам це є ні про що. А, до речі, а в мене є гравійна резина. Ні, в мене є, в мене є нова шосейна резина, щоб не знімати камери. О, сто шістдесят п'ять грам <laughs> на одній камері проти тридцяти грам. Нормально, сто тридцять п'ять грам, якщо прикидати, що на топчик я скину цей, два, це двісті сімдесят грам, нічого собі, нормально. На топчик теж будуть їхати такі штуки, так що я на топчик також поставлю е, ТПУшні камери. Зараз я йду пошукаю ще шосейну резину. У мене ще десь має бути шосейна камера. Знаєте, знаєте що, я таки знайшов шосейну резину. Також Panaracer. Ну, типу, все, все як завжди. А, тут просто сорок вісім міліметрів. Ну, чуть коротше, боже, нічого страшного в цьому нема. Включаємо вагу. І зараз зважимо її. От мені прям цікаво. Так. Ну, сто п'ятдесят чотири грами. Ніфіга собі. Значить, сто двадцять чотири грами ми скидаємо, коли міняємо на ось це. сто двадцять чотири грами для шосейника отак от скинути. І що? І що я вам хотів казати? сто п'ятдесят чотири грами важить одна камера, так? Ви зараз кажете, блін, перейди на безкамерку, і ти зекономиш собі не сто двадцять чотири грами, а сто п'ятдесят чотири грами. І воно начебто то так, але ви ще туди заливаєте шістдесят грам герметика, тому ви економите дев'яносто грам.
А ТПУ-ха виходить, важить, ТПУшна камера важить тридцять грам, а звичайно сто п'ятдесят чотири. І ви економите сто двадцять чотири грами з одної, з одної камери. І виходить, що? Правильно, двісті сорок вісім грамів ми економимо, ну, двісті п'ятдесят грам ми економимо без всяких герметиків, без всяких оцих всяких, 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 що потім раз в три місяці знімай, вимивай, вичищай, потім став назад. Просто за сто гривень на Алішці берете одну T P U камеру, ставите і ставите другу, ще дві з собою накидаєте, і все, ніяких герметиків, ніяких тюбліс-редіків і тому подібне. Бортувати колеса я міняти покрихи буду вже тоді, коли я отримаю ще одну посилку, коли мені приїдуть однакові ТПУшні камери. Я це зроблю, я це змонтую, і це вже, напевно, вийде ще одне таке відео в такому ж форматі, або може і не вийде. Все залежить від того, як ви це відео підтримаєте вподобайками, як ви напишете коментарі, заходить вам такий формат чи не заходить вам такий формат. Також мені цікаво ваша думка почути про фідлок. Дорого, багато, чи нафіга ти це купив, їзди звичайним пластиковим тримачем, чи купи собі карбоновий, май чистий спокій. Але я вам скажу одне, мене дуже шляки трафляли від того, що ото кріплення дре пляшки. У мене купа подертих пляшок, і ну, хтось каже, та їзди з подертими. Мене шляки трафляють від того, тому, власне, я і взяв фідлок через те. А, тим більше, що, ну, як я собі його взяв, це подарунок дружини мені на день народження. Вона мене підтримує з цим велосипедом, я просто, ну, направду, дякую. От, а, а вас попрошу підтримати вподобайкою це відео, написати в коментарях, чи підходить вам такий формат, чи цікаво, чи не цікаво дивитись вам такий формат, чи показувати вам далі такі поїздки, бо ще будуть, ще будуть, як ви бачили, там і бекстейдж був зі зйомок чоперів, які вже вийшли. Ну, отак, отак, такий формат, мені цікаво самому, я вперше таке роблю, перша така проба пера. Судіть строго, <laughs> але по справедливості. До наступного відео. З вами був One Hour Chilling, я Юра, па-па. А у нас сніг випав. І приходиться сидіти вдома і страдати фігнею. Я би з радістю ще зараз перебортував ті колеса, якби не та одна камера. Ну, але то вже інша історія. Падав сніг на поріг, дід зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Нащо той сніг випав? Можна ж було поїхати покататись.